Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння ходити по шнуру, покладеному на підлогу зигзагом, та метати торбинки з піском у вертикальну ціль. Під крок правої ноги руку підіймаємо в сторони. Під час лівої опускаємо вниз. Стаємо на шнур лівою ногою. Вирушаємо вперед. Повторити по 5-6 підходів. Наступна вправа — метання торбинки з піском у вертикальну ціль щит. Беремо торбинку з піском у праву руку, повертаємося обличчям до щита, праву ногу відставляємо назад і спираємося на неї. Ліва нога залишається на місці. Ліву руку ставимо на пояс, а праву руку з мішечком підіймаємо вгору, робимо замах і кидаємо його у ціль. Знову беремо торбинку з піском. Тепер у ліву руку. Ліву ногу відставляємо назад, спираємося на неї, права нога залишається на місці. Праву руку ставимо на пояс, а ліву руку підіймаємо вгору, робимо замах і кидаємо торбинку в ціль. Вправо повторити по 4 рази правою та лівою рукою.